Набирає швидкість Буяльський. Віддає передачу на Мораеса. Класну передачу.
Успеет, успеет.
І Мораес заробляє пенальті.
Точка. Пенальти, пенальти.
Не міг просто зупинитися Шевченко. Він уже пішов у цей підкат і синхронно поїхав по динаміці вже по газону.
Там, там целый кульбит получился у Мораеса.
Мораес одразу бере... Ну, Буяльський, передача прекрасна.
Хороший пас, хороший пас. Мяч немножко еще затормозился в снегу. Но тут под, он подставился,
Помилка. Помилка Шевченка також для чого було, коли і захисники були поруч.
не рассчитал. Но мы, не, ну, мы видим, что мяч просто остановился в снегу, и поэтому Шевченко не подрасчитал это расстояние. А уже остановиться не смог.
Мораес. Мораес забив пенальті у ворота Олімпіка, зробивши рахунок два нуль. Зараз Мораес проти Шевченка у матчі Кубка України. чотири два.
четыре два.
чотири два. Два м'ячі в сьогоднішньому поєдинку Зоря ще не відігрувала. І не так багато часу залишається у Зорі для цього. Біжить Мораес одразу до власного фан-сектора, до фан-сектора «Динамо» святкувати із ними.
То, что мало времени, но и, и сил не бесконечные. Будет очень сложно, конечно, Заре.
Сьогодні просто поєдинок помилок захисників.
Неожиданно.
Шість голів ми з вами побачили і чотири м'ячі є питання до захисників або до голкіпера.
Ну, и, в принципе, и хорошие мячи мы увидели, разыгранные после красивых комбинаций. Поэтому